Металіст у жовтій формі, Кіндерленд у синіх футболках. Для другого складу Металіста це перша в житті офіційна гра у форматі вісім плюс один. Тож жовті почали гру обережно, частіше розкочуючи м'яч у задній лінії. Першим наважився взяти гру на себе Ігор Попов. З іншого флангу його почин підтримав Давид Сметана, але без просування вперед. У центрі півзахисту взяти на себе гру поки немає кому. Коли середня лінія активно не пропонує себе, то захисників рано чи пізно накриють. один нуль. Півзахисники мляво бігли трусцою за гравцем, який їх обвів. два нуль.
Ниже опускаемся под передачу! Выше стой!
Тренер спробував переконати півзахисників активніше відкриватися, але ні. три нуль. Воротареві неможливо пред'явити претензій. Він робив, що міг. Щойно в центрі з'явився гравець, який може притримати м'яч, як одразу вдалася атака. Тут начебто немає претензій до жовтих, старалися, але суперник виявився сильнішим. чотири нуль. Продовжував проявляти активність Ігор. Спробував узяти гру на себе Давид Сметана і Давид Голбєв. Але час першого тайму добіг кінця. Другий тайм почався з голу Кіндерленда. Аліна перехопила м'яч і послала його у ворота п'ять нуль. Потім Давид Сметана несподівано вискочив з-за спини захисника, і Металіст два забив свій перший гол. п'ять один. Майже відразу Металіст міг забити ще.
Жовті почали активніше боротися за м'яч. Після проходу Жені Ткача гол забив Макс номер сім. шість один на користь Кіндерленду. Через кілька хвилин комбінація синіх повторилася з варіаціями. сім один. Ігоря Попова спробували в захисті, де він теж виглядав непогано. Давид номер вісімнадцять небезпечно бив по воротах.
Молодцы, молодцы, молодцы.
На цьому гра і закінчилася. Вітаємо Кіндерленд. Металісту ще працювати і набувати досвіду.